Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. І ми маємо три карти, і ви вибираєте свою карту. До речі, щось я помітила, що в мене підходить до кофточки. Теж таке рожеве. Я сижу і щось дивлюсь, дивлюсь, збігається. Гаразд, мої дорогенькі. До речі, у мене змія. Рік змії, так, у мене рожева. Або металічна. Ну, неважливо, на кофточці маю на увазі. Гаразд. Поїхали. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, обходьте неприємності десятою дорогою. Дев'ятою, другою, лівою, якою хочете. А, якщо хочете чогось добитися, у вас десь щось не проходить, не, не, чомусь не йде, щось не виходить у вас. А, зробіть інший план, зробіть так, як ви ніколи не робили. Я завжди пояснюю, якщо ви за хлібом ходили однією дорогою, підіть іншою дорогою, підіть ще, підіть в другий магазин. Розумієте? Ця карта каже, підберіть інший підхід до цієї справи, і у вас все вийде. Ще можуть бути крадіжки, можуть бути обмани, ось тут будьте обережні. Просто, щоб вас просто не обкрутили, щоб вас не обікрали. Дійсно можуть обікрасти. Перевірте, можливо, лишній раз двері, чи ви зачинили в машину, в хату, чи ще кудись. Карта номер два. Е, вау! Дивіться, у вас старший аркан Колесо фортуни. Тобто удача, щастя повертається до вас. Якщо у вас було до цих пір невдачний період. Тобто якась чорна полоса, не дай Боже, або ще щось таке. Тобто ця карта, вона говорить, що вона приносить щось. Щось приносить, що ви не завершили. Тобто це карта і кармічна. Якась ситуація може сьогодні повернутися до вас. Дивіться, розберіться, доведіть її до кінця. Розумієте? Це якесь, знаєте, якийсь круговорот навіть може бути, великих подій, великих якихось, знаєте, тут по цій карті, до речі, може навіть закрутитися голова від великої кількості, чи то компліментів, чи то інформації. Будьте просто обережні. Карта номер три. Десяточка жезлів. Ви знаєте, людина втомилася, вже кінець тижня, а сьогодні взагалі-то неділя, якщо я не помиляюся. Ось, ви втомилися, робочий день, тиждень закінчився, у когось і вихідні закінчились, а людина наробилася, і вже готується хтось з вас до понеділка. Готується, набирає вже завдань, у когось замовлення, у когось дійсно завдання, ем, забот повний рот, розумієте, отак кажуть.
Оце по цій карті. Тобто ви не бачите кінця і краю. І от, знаєте, людина вже настільки втомилась, каже, ну коли вже це закінчиться? Ви знаєте, поки ви оцю ношу тягнете на собі, цей тягар, ви не будете бачити майбутнього, ви не будете, е, ну, кінця краю цьому не буде, коли вже це закінчиться. Зніміть цей тягар. Не носіть це з собою. Це може бути емоційний тягар, це може бути, е, дійсно, взяли на себе всі зобов'язання, тягнете всю сім'ю на собі, е, можливо, що хтось в сім'ї не працює, все на вас, розумієте? Тут потрібно розподіляти роботу, і тоді вам стане легше. Гаразд, мої дорогенькі, бережіть себе, гарного, мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!